Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати дуже просту та смачну страву – ікру із буряка. Нам знадобиться вісімсот грам уже відвареного та очищеного буряка, дві сирі цибулини, одна склянка томатного соку. Якщо немає, то можна використати помідори у власному соку, одна столова ложка цукру, сіль за смаком та пів чайної ложки сухого часнику. Можете взяти свіжий часник, або якщо не любите взагалі часник, то можна не використовувати. Буряк натираю на крупну терку. Цибулю нарізаю кубиками. На олії обсмажу цибулю до прозорості. Цибулю сильно засмажувати не буду, ось так до прозорості. Тепер додаю натертий буряк і відразу ж додаю томатний сік, в моєму випадку помідори у власному соку, соку. Я їх подрібнила і зразу додаю і сіль, і цукор, і якщо ви будете додавати, то часник теж. І смажу під закритою кришкою до готовності. Друзі, ось так виглядає наша ікра. Дуже проста та легка страва, але вона мені смакує, подобається цей рецепт. Оцет я не додаю. Якщо вам потрібна така більша кислинка, вам подобається з більшою кислинкою, то можете ще додати одну третю або пів склянки томатного соку. Це, мені здається, буде краще, як додавати оцет. Ось така страва, тушкувалась в мене двадцять-двадцять п'ять хвилин десь приблизно, дуже соковита. Друзі, готуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!